Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять в багатьох країнах світу. Це явище називають унікальним. Жителі Житомирщини різними способами збирають кошти для захисників. Люди організовують майстер-класи, благодійні концерти, ярмарки та турніри. Причому до акцій приєднуються і діти. Мене звати Ірина Самарцева, і сьогодні я знаходжусь в селі Тетерівка неподалік від Житомира. А завітала я сюди сьогодні, аби познайомитися з дітьми громади, які організувалися під час канікул для цікавої і корисної справи. Діти обрали оригінальний спосіб зібрати кошти для наших захисників. Давайте пройдемо в приміщення будинку культури села Тетерівка Тетерівської сільської ради і подивимося, що діти організували. Як я вже казала, діти обрали оригінальний спосіб зібрати гроші для наших захисників. Вони розмальовують екоторбинки, які, до речі, ось знаходяться на столі. Щось уже розмальовано, щось знаходиться в процесі. Про те, як дитяча творчість може допомогти Україні та Збройним силам України і наблизити нас до перемоги, сьогодні будемо говорити з Наталією Савченко, керівником творчої майстерні, майстром народної творчості з декоративного розпису. Пані Наталі, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, над чим зараз працюють діти? Бо ми бачимо торбинки, ось торбинка одна в процесі, вона ще не закінчена, але дітки зараз чимось іншим зайняті.
Да, так, ми зараз малюємо таку невеличку замальовку, це пташечка на калині. Ми вчимось малювати, тут різні техніки, ми використовуємо і піпетки, і ватні палички, і пензликами, можна і пальцем, можна взагалі чим завгодно малювати. Ми навчаємося, а потім уже на складніших роботах ми продовжуємо, вже використовуємо тут наше знання, яке ми отримали в процесі на листочку.
А скільки діток взагалі збираються? От сьогодні ми бачимо 5 майстрів також, які працюють над екоторбинками.
Да, наші майстрині. Да, зараз ми не збираємо велику кількість, так як трошечки небезпечно. А так, до 10 дітей, може й більше.
Угу.
Якщо є бажаючі, ми нікому не відмовляємо.
Дітки вже працювали над торбинками, чи зараз вони поки що вчаться?
Працюють, працюють. Деякі працювали, деякі ні. Деякі у нас нові приходять.
Угу. Отже, вони зібрались тут не просто так, вони працюють над, я б сказала, над лотами аукціону, який має бути організований, так?
Ні. Так.
Розкажіть, будь ласка, де ви берете ось торбинки для того, щоб розмальовувати? Це також хтось створює своїми руками в вашій громаді?
Ні, торбинки саме це куплені, звичайні такі. А вже розписуємо вже самі. Можемо навіть показати вам процес.
Обов'язково. Хто покаже процес?
От, може, будеш показувати, так? Давайте. Давайте ми вам покажемо. Дуже цікаво, як створюється калинка. Зараз хвилинку я візьму фарбу. Зараз нам Кіра покаже.
Розкажи, будь ласка, як тебе звати?
Кіра.
Кіра, ти давно займаєшся тут, в цьому гуртку?
Ну, десь місяць вже.
Угу. Ти вже не вперше розмальовуєш торбинки, так?
Так.
Ось зараз нам покажеш, що ти створюєш на цій торбинці.
Калину.
Угу.
Калина створюється з допомогою піпетки, гумовим закінченням, легким натиском і утворюються такі ягідки.
Взагалі, це важка робота?
Ні.
Ні, тобі подобається, так?
Так.
Як мама сприймає те, що ти тут працюєш?
Добре.
Підтримує її.
Підтримую, да.
Підтримують батьки, так?
Підтримує так.
А ось фарби де берете?
В обычных магазинах просто.
А розкажи, будь ласка, чи знаєш ти, на що будете збирати кошти?
На допомогу військам. Да, військовим.
Військовим, так? А чи спілкуєтеся ви з військовими? Можливо, в тебе в сім'ї чи в когось з знайомих є батьки чи брати, які в Збройних силах?
Так. У нас тато в Збройні Сили України.
Угу.
Військовий.
Військовий. Тому ти, можна сказати, і допомагаєш і татові, правда?
Угу.
Угу. А коли ти створюєш ось ці малюнки на торбинках, да, от ти зараз малюєш калину, про що ти думаєш?
Я думаю про щоб якнайшвидше закінчилась війна в Україні, щоб все було добре.
А чим тобі найбільше подобається малювати? От зараз ти малюєш піпеточкою калину, дивлюсь, у вас тут і пензлики є, і вушні палички. Чим тобі більше подобається малювати?
Пипеткою.
Піпеткою. Наскільки це заняття цікаве дітям і чому вони під час канікул знаходять час для того, аби займатися розписом екоторбинок, для того, щоб потім взяти участь в аукціоні, продовжуємо вивчати і знайомитися з наступними учасниками цього процесу. Розкажи, будь ласка, як тебе звати?
Альона.
Альона. Скільки тобі років?
10.
10 років. А давно ти приходиш в цей гурток, в цю майстерню для того, щоб працювати, от займатися розписом?
Ну, недавно почала приходити.
А подобається працювати ось з фарбами?
Да.
А хто тебе сюди привів? Ти сама дізналася, чи, можливо, батьки привели?
Мені мама показала фото, і я захотіла попробувати.
А фото де побачила?
В Telegram.
Тренування. Ось я дивлюсь, частину ви спочатку тренуєтеся, як це правильно робити, а потім вже переносите на торбинки.
Да, навчаємося.
Ти вдома теж маєш можливість, наприклад, вдома позайматися, попрацювати над технікою, чи тільки тут займаєшся?
Я і вдома малюю також.
Ось туди хрест.
Угу. Використовуєш і піпеточки, і чим ще вдома малюєш?
Ну, я малюю тільки пензликами.
Пензликами. Угу.
Хрестики там зроби калинку, добре?
А от розкажи, будь ласка, про що ти думаєш, коли малюєш? Коли створюєш ось цю торбинку зараз?
Ну, щоб війна закінчилася і щоб всі наші воїни були живими і повернулися до всіх своїх сімей.
А у вас в родині є хтось, чи знайомий, чи з родичів хто?
Ну, у мене є двоюрідний брат, і він також військовий.
Як тебе звати?
Мене звати Злата.
Мені сказали, що ти сьогодні прийшла вперше, так, розмальовувати?
Да.
А хто тебе привів? Можливо, подруги чи хтось з батьків?
Мене привела про Альона мене пригласила, сказала, що тут можна малювати. То я побачила, як тут малюють, тоді захотіла теж.
А вона тобі пояснювала, для чого вони тут збираються і що вони малюють?
Ні.
Ну що?
Ну, я вже поняла, що тут допомагають.
Збройним силам України, так?
Угу.
Ось чи сподобалося тобі малювати? Тобі ще торбинку поки що не давали розмальовувати, ти поки тренуєшся, так?
Да. Угу. Ні, я вдома ще малюю, тільки чуть-чуть не таке. Я малюю вдома аніме.
Угу.
Це теж такі чоловічки.
Ага. А ось чи допомагає твоя сім'я Збройним силам України?
Я не знаю.
Не знаєш, так? Не розповідали. Ну, можливо, ти будеш перша в сім'ї, хто буде допомагати, бо ти будеш долучатися до створення ось цих торбинок, так?
Угу. Угу.
От коли ти дізналася про те, що торбинки будуть створені для того, щоб збирати гроші для Збройних сил України,
Я дізналася, бо вчора мені мама сказала, що сьогодні буде робити ці корзинки і їх розмальовувати і продавати допомагати до наших воїнів.
про що ти думаєш, коли ось бачиш, що створюються ось такі торбинки, і вони зможуть допомогти нашим Збройним силам України?
Ну, я думаю, що Що вони допоможуть, щоб воїни наші сильні були і перемогли цю війну.
Пані Наталя, ми вже побачили, дві торбинки створено, на третю нам діти показали, як вони працюють. От чому саме торбинки вибрали для того, щоб організувати аукціон? Чому не просто якісь картини від дітей?
Це така річ, яка може бути використання самому. Зараз, до речі, трошечки й модно ходити з такою екоторбинкою. Друкують всякими надписами, чому не можемо самі розмалювати, тим паче дитячими руками. Думаю, це цікавіше. Я з задоволенням ношу. Я сама собі розписала, з задоволенням ношу.
Угу.
Тому, а за дитячими руками, то, мабуть, взагалі супер.
Чи підтримують батьки діток, які сьогодні приходять сюди, і чи збільшується число бажаючих долучитися до цього процесу?
Так, збільшується постійно. Постійно. Тому.
Ось ми бачимо, що діти працюють з однією фарбою і тренуються, з іншою фарбою вони працюють, працюючи уже над торбинками. Чим відрізняються ці фарби?
Ага, я зрозуміла. Ця фарба – це гуаш, звичайна художня, вона малюється на листочку, але тут має бути міцна фарба, яка потім можна було прати її і нічого не боятися. Тут така спеціальна фарба для тканини, яка наноситься, закріплюється потім утюгом, і потім можна її стирати, і нічого не буде.
Тобто після того, як все розкрашено, висохло і його закріпляється ще.
Да, 2-4 години проходить, коли повністю малюнок висох. 5 хвилин ми трошечки утюгом його проглажуємо, так закріплюється фарба. І через 36 годин вже можна прати цю торбинку. І, в принципі, їй нічого не буде. 30 градусів, 30-40 десь градусів має бути температура води. Ну і, звичайно ж, не сильно механічного тертя. І все.
Ну і давайте ще поговоримо про сам розпис, який використано при створенні ось цієї торбинки. Це петриківський розпис.
Ну да, він у мене більш, так як я самоучка, він не більш петриківський, але з поліським колоритом, бо трошечки його. Але це такий наш український розпис. Я це знаю, що ж.
Тут дуже багато розписано.
Да, та піч теж я розписувала.
Дітки, вам подобається, скажіть всі хором, вам подобається ось розписувати так торбинки?
Так.
Так.
Да, вони малюють з задоволенням.
Ну, мені також подобається, що тут використовуються різні техніки, навіть те, що фактично використовуємо вдома з інших призначенням, а тут використовується для малювання дуже.
Да. Да, і дітям від цього ще цікавіше, бо вони використовують і ватні палички, і піпетки. Можна малювати старі майстри з петриківського розпису взагалі малювали пальцями калину. Якщо там не прикрашали на стіні, малювали, то пальцями. Але так як тут менший формат листочка, то, звісно, пальчиком і більш будеш такий, більш замурзаний. Але можна малювати чим завгодно.
Перед тим, як от діти зараз сидять, тренуються, ви нам показували намальовану картинку.
Да.
Це ви створюєте ці картинки для того, щоб діти могли тренуватися, так?
Да.
Це ваш власний доробок.
Да, Я вдома створюю такі композиції невеличкі, нескладні, і щоб вони могли їх намалювати. Їм схематично на листочку показую. Ну і кожний мазок, якщо щось потрібно, підказую, допомагаю малювати. Тут ще що цікаве в цьому розписі, тут використовується, зараз покажу, що цікаво, пензлики з котячої шерсті. Тобто це ж пензлик зроблений вручну майстрами з котика, ну, між передніми лапками там чуть-чуть вистригається, котик не страдає, <laughs> нічого йому, да. І дуже гарні ось ці тонкі лінії малює саме цей пензлик.
Бо ми раніше знали, що з білочки, з хвостика створюють і так далі, а тут пензлик з котика, виявляється.
А це пензлик, який створений, да, називається кошачка, і ним це дуже-дуже старий, його майстри придумали ще, я не пам'ятаю в якому році, але до цього часу не знайшли кращого пензлика. І досить так цікаво, і дітям цікаво, бо він же ж
Тобто до створення ось цих торбинок використовуються вушні палички, піпеточки, ось такі пензлики з котячої шерсті, да?
з котячої ж.
Ще щось використовується чи все?
Ну, здається, все, да.
Да. Ну а далі ми продовжимо спілкуватися з Валентиною Дверник, начальницею відділу культури і туризму Тетерівської громади. Перш ніж ми поговоримо з вами про аукціон, про який хотілося б і діти заодно почують, да, і ми дізнаємося, коли він буде і як він буде організований. Давайте ще пару слів скажемо про ось ті культурну спадщину, яку сьогодні ви, як то кажуть, прививаєте дітям в цьому гуртку. Так? Діти використовують ось, ну, майже петриківський розпис, нам сказали, так? Дещо він модифікований, змінений, але все ж таки це культурна спадщина.
Так, звісно. Взагалі наше завдання як працівників культури розвивати нашу українську культуру, прививати дітям любов до нашої української культури, до нашої культурної спадщини, тому що, на жаль, останнім часом ми почали забувати, хто ми і звідки ми. Ми забуваємо наше коріння. І тому от саме такі гуртки, як веде Наталя Савченко з петриківського розпису, нехай навіть він модернізований, вони навчають дітей любити нашу українську культуру, поважати її і розуміти її. Це дуже важливо наразі. І також ми, як працівники культури, намагаємося різнопланово і різножанрово вчити дітей нашої української культури, тому що це дуже важливо. Ми зараз модернізуємо теж і створюємо гуртки саме з українських традицій, українських обрядів. Але час зараз такий, що будь-хто, кожна людина, кожна дитина має, мабуть, мати в серці, в лапках, може, обов'язок, а може навіть і потребу в тому, щоб допомогти нашим Збройним силам. Тому ми вирішили так, що от сьогодні дітки намалюють вкладуть своє серце, свою душу в ці екоторбинки, які наразі популярні зараз, які користуються попитом серед молоді. І от ці малюночки, нанесені руками дітей, будуть допомагати нашим воїнам. Яким саме чином ми організуємо аукціон з продажу екоторбинок. Всі умови аукціону ми пропишемо на офіційній сторінці відділу культури і туризму. На наступному тижні оголосимо і таким чином будемо збирати кошти для потреб наших Збройних сил.
Дивлячись на ось ці шедеври, я розумію, що вони безцінні. Але чи буде якась стартова ціна під час аукціону? Як він буде взагалі відбуватися?
Звісно, стартова ціна, ми гуртом вирішили, що це буде 500 гривень. А далі ми будемо піднімати ціну вже і шляхом підписів в коментарях будемо дивити.
Тобто в коментарях люди будуть залишати свою ціну, і та, яка буде останньою, найвищою, вона буде остаточною.
Да, люди в коментарях будуть залишати, так. Так. Ми ще вирішили, що тиждень буде проводитись аукціон, і, ну, звісно, хотілося б чим більше зібрати, і тим краще, мабуть, допомогти нашим Збройним силам. Гроші будуть йти на благодійну громадську організацію, яка буде займатися купівлею потрібних речей для наших Збройних сил. Тому сподіваємось на підтримку наших громадян і мотивацію для наших діток, тому що це їхній вклад, це їхня робота, це їхня праця і це те, що прививає любов до батьківщини.
Це перший аукціон, чи буде продовження?
Сподіваюсь, буде.
Діти, буде продовження?
Да.
Так, будете продовжувати малювати і... Ви зрозуміли, що таке аукціон?
Да.
Тобто ваші торбинки будуть коштувати на початку 500 гривень кожна торбинка. Але остаточна ціна та, яку найбільшу запропонують ті, хто буде заходити на сайт, роздивлятися ваші торбинки і залишати свої пропозиції. Тобто починається з 500, а подивимося, на якій ціні зупинимося. Ну, по-перше, я хотіла запитати пані Валентину, чи у вас є ось така уже торбинка, чи ви також будете брати участь в аукціоні? Бо ми зрозуміли, в пані Наталі така є.
Звісно, буду брати участь. В мене такої торбинки немає, я з заздрістю дивлюсь на ці торбинки, я собі її вже хочу. Але в мене є замовлення іншого малюнку, тому я сподіваюся, що дітки розмалюють. Я обов'язково придбаю собі.
Зрозуміло. Ну, давайте пару слів скажемо про те, яку допомогу нашим захисникам надає саме ваша громада, тому що, я так розумію, аукціон то у вас перший, але благодійні акції це не вперше відбуваються.
Ми щороку організовуємо конкурс «Сонячні промінчики». Це дитячий багатожанровий конкурс. І цього року ми вирішили зібрати кошти в організації цього конкурсу для допомоги Збройним силам України. В конкурсі приймали участь різні області України. На жаль, цьогоріч було мало дітей, але ми ж все ж таки зуміли зібрати 9 тисяч гривень, які потратили, ми гордимося цим, які потратили на допомогу нашим армійцям з 95-ї бригади. Купили мастила і закупили для хлопців футболки. Ну і на цьому ми не зупиняємо. Звісно, шукаємо, яким чином ще допомогти. Нехай то буде 100 гривень, але теж буде вклад в Збройні сили.
І знову ж таки, дітки організовуються, і це патріотичне виховання відбувається саме, коли діти бачать, що вони роблять і куди йдуть ці кошти.
Так, так.
Ну, а зараз ми, мабуть, перейдемо до наших дітей і по пару слів запитаємо, якими є ваші побажання для наших захисників.
Я бажаю, щоб ми перемогли і всі були щасливі і здорові.
Так.
Ну, я знаю, що ви найсильніші і ви переможете в цій війні.
Я думаю, що ми виграємо і щоб всі були дуже здорові, і ніхто не хворів ніколи, і щоб наші поля і квітки наші розквітали.
Ми вас любимо. Бажаю перемоги. Я вас люблю.
Сьогодні ми побували на майстер-класі з розпису екоторбинок, які незабаром стануть лотами аукціону, під час якого діти збиратимуть кошти для наших захисників. Слідкуйте за інформацією про початок аукціону, вибирайте лот, який сподобався, підтримуйте і дітей, і наші Збройні Сили України. Цікавих лотів і вдалих покупок бажаю всім, хто дивиться нас на сторінках у Ютубі. І сподіваюсь, теж не прогавити свій шанс стати власницею ручної роботи від тетерівських дітлахів. Мене звати Ірина Самарцева. Вірю в нашу перемогу. Українці нездоланні, адже на перемогу працюють і дорослі, і діти. Слава Україні! Слава нашим захисникам!